Покликання, від якого не відмовляються, доля, від якої не втечеш. Багато дільничних інспекторів міліції нині вважають поведінку сільського дільничного міліціонера Аніскіна зразковою у цій службі. І хоча живемо ми не за кіношним сценарієм, сьогодні для людей, яких покликала ця професія, в будні і свята вистачає роботи зранку до пізнього вечора, бо завжди комусь потрібна допомога професіоналів у міліцейській формі. Саме за їхньою наполегливою, складною та клопіткою роботою громадяни оцінюють діяльність міліції загалом.
Доброго дня, телекомпанія «Умань». Можна пару питань, будь ласка? Яким ви собі уявляєте сучасного дільник... дільничного інспектора міліції?
Ну, щоб був чесний, саме перше, поважав людей, не справедливий, да.
Має, має носити форму. Звичайно, справедливий, вимогливий. Ні в якому разі не підкупний.
А в плані фі- фізична от, е, зовнішність?
Ну, звичайно, це має бути на вигляд якийсь гарний мужчина. Не худої зовнішності, це точно.
Ну, на вашу думку, яким ви, яким ви собі уявляєте дільничного, от ваших уяв?
Порядним, нормальним, нормальною людиною, щоб е, прочувствувався е, нуждами і тривогами людей, от, щоб міг захистити їх.
Е, Я думаю, повинен знаходити спільну мову з громадянами, жителями на дільниці, які він працює, повинен знати, скажімо, ті надобності, повинен знати проблеми, повинен знати людей, з якими він працює.
А чи доводилось вам в своєму житті звертатись до дільничного?
Так.
І як м, вам допомогли?
Так.
Ви можете в двох словах нам розповісти?
Ну, як виникла, скажімо, ситуація, скажімо, де порушувались мої права в певній ситуації, звернувся до дільничного, допоміг вирішити цю ситуацію, в цілому задоволений, як було все згідно норм закону, і ну, претензій я не маю, чи оцінити негативну роботу не можу.
Якщо в нього його своя дільниця, він повинен дивитися за порядком на ній. Тобто, як за кордоном є такі патрульні служби, які не просто там приходять, якщо сталося, а вони ходять, просто дивляться, чи все в порядку на його дільниці. Я ну, розумію, що це так повинно бути. Це також повинна бути людина, е, ну, компетентна в своїй справі, яка розуміє свої обов'язки, права, також виглядати також повинна солідно, ну, не просто людина якась перехожа, щоб люди також довіряли йому, щоб він завоював перш за все свою, ну, довіру. Ну і так, це...
Сьогодні сектор дільничних інспекторів міліції Уманського міського відділу міліції нараховує вісімнадцять співробітників, які закріплені за певним мікрорайоном міста. Навантаження на одного дільничного досить значне. На кожного інспектора приходиться близько чотирьох з половиною тисяч мешканців, а це тисячі будинків та сімей, громадян різного роду занять та вподобань.
Я люблю працювати з людьми.
З людьми працювати нелегко, але коли ти робиш добру справу і отримуєш за це подяку, це надзвичайно важливо. Я обслуговую третю адміністративну дільницю міста Умані. Ця дільниця охоплює <clears throat> вулиці Івана Гонти, Залізнична, Постишева. Ну, в основному це мікрорайони Залізничного вокзалу, Осташівки, Бессарабки. Найбільш інтенсивно надходять заяви із мікрорайону Залізничного вокзалу, а саме це вулиці Залізничні, Постишева, Котовського, вулиця Жовтневої революції із багатоповерхівок будинок номер сімдесят чотири та сімдесят два та Івана Гонти сорок один сорок.
Найчастіше які з якими зверненнями звертаються громадяни до вас?
Найчастіше звертаються із зверненнями про насильство в сім'ї. Це в нас сама наболівша головна тема. От, наші, ну, це наша основна задача – допомагати в таких випадках.
Дільничний інспектор міліції Євген Тодорчук близько року працює дільничним на четвертій адміністративній дільниці, яка охоплює Даманське передмістя, Лису Гору, передмістя Звенигородське, Бабанське, Турок, а також на обслуговуванні знаходиться і центральний колгоспний ринок міста.
У прошлому місяці до нас звернулася жіночка одна, вона знаходилася на центральному ринку міста Умані. Під час того, як вона проходила по ринку, в неї витягнули гаманець. В гаманцю була така доволі солідна сума, в районі трьохсот гривень, і жінка брала її, там, коли в неї останні ці гроші, вона брала на купівлю продуктів харчування. Цей злочин вдалося розкрити нам. Буквально ми на слідуючий день вже знали, хто її викрав в неї цей гаманець. На центральному ринку було багато свідків даної події. Це викрав двадцятидвохлітній хлопець. За ним, да, не раз числилися крадіжки такого роду.
Юнак, да?
Частіше він спеціалізувався на викраденні людей похилого віку гаманців і сумочок. На сьогоднішній день я не жалкую, що пішов працювати в міліцію. Робота мені подобається. І нею я дуже сильно задоволений. Робота міліціонера заключається в тому, що кожен день живеш і учишся. Бо тому що кожен день не буває одного того самого звернення однотипного. Кожне воно відрізняється від чогось по-своєму. Тобто кожен день сам себе удосконалюєш.
На думку заступника начальника служби дільничних інспекторів міліції Віктора Войцеха, сучасний дільничний інспектор насамперед універсал – і детектив, і експерт, і економіст, і психолог, а іноді психіатр. Все залежить від ситуації. І тут немає нічого дивного, бо інколи він є чи не єдиним представником влади для багатьох громадян. Від його професійності, вміння працювати з людьми у великій мірі залежить думка людей про роботу міліції.
Дуже важливо в роботі дільничних інспекторів міліції – це співпраця з громадянами міста Умані, <clears throat> спілкування з ними. Кожен дільничний інспектор міліції повинен, навіть я сказав би, зобов'язаний знати людей, які проживають на обслуговуванні дільниці. Коли я був дільничним інспектором міліції, до мене підійшла громадянка і каже, дуже багато шприців у нас валяється в подвір'ї. Були виставлені засади, Велося спостереження за особами, які схильні до вживання наркотиків. Протягом трьох діб було затримано шість осіб, по яких на даний час вже порушене кримінальне провадження, деякі з них відбувають строки в місцях позбавлення волі. Наступного дня була встановлена особа, яка займалася збутом наркотичних засобів, і спільно з працівниками БНОН була затримана особа, на даний час відбуває покарання в місцях позбавлення волі.
Як віднеслися люди до...
Люди до сих пір, вже пройшло три з половиною роки, до сих пір, як мене бачать в місті, навіть в цивільній формі одягу, зустрічають, дякують. Вони не розраховували, що дане, дане правопорушення кримінальне буде розкрите в короткий срок.
Чи любите ви дивитися фільми про роботу міліції?
А вже ж я дивлюся, приймаю досвід, можливо, дещо там прибільшують, а можливо, що применшують. Але я вважаю, що потрібно такі фільми дивитися, тому що є чому повчитися.
Так. <clears throat> Партия и правительство, товарищи, обращают наше внимание на то, что нашей задачей органов милиции являются не только методы пресечения и карания, <clears throat> но и воспитательная работа.
В цьому році службі дільничних інспекторів міліції виповнюється дев'яносто років. І всім своїм підлеглим, своїм колегам, які працюють зі мною на протязі цих років, хотів би побажати, по-перше, терпіння, щоб в сім'ї була злагода, щоб вони розуміли, що працівник міліції не може бути постійно вдома, тому що перед нами поставлені задачі, які ми повинні виконувати. Підвищувати свої професійні якості, цінити, дорожити, гордитися тим, що ти офіцер, і гордитися тим, що ти працюєш в секторі дільничних інспекторів міліції.
вісімнадцятого червня дільничні інспектори української міліції відзначають своє професійне свято. Та навіть цей день вони залишаються на службі, охороняють громадський порядок і безпеку людей, стоять на захисті інтересів громадян, стоять на заваді вчинення злочинів, допомагають їх розкритті, здійснюють адміністративний нагляд, проводять боротьбу з пияцтвом, алкоголізмом та наркоманією. Разом з цим кожен офіцер виконує ще безліч завдань, які на перший погляд не належать до його компетенції. Принести води самотній старій жінці чи вислухати пенсіонера, примирити родину чи допомогти у працевлаштуванні звільненому з ув'язнення. Так і працюють двадцять п'ять годин на добу, вісім днів на тиждень. Бо таку собі обрали долю, таке покликання.
Все будет в порядке.